Сім підземних королів. Суд короля. Місто стояло край великого озера, оточеного пласкими берегами. Поки просувалися понад берегом, Руф Білан вкотре переконався, які винахідливі підземні жителі. У воді було встановлено величезне колесо із широкими лопатями, розташованими далеко одна від іншої. Колесо крутилося, бо по його лопатях дряпався вгору шестилапий, тікаючи від води, що його наздоганяла. Звір утомився, він важко дихав, із роззявленої пащі клаптями падала піна. «Катюзі по заслузі!» – люто кинув у бік чудовиська Реньо. Покалічив погонича. Тепер качай воду в місто семи королів. Ага, он як називають ваше місто. Тут, видно, можна багато чого дізнатися, якщо нашорошити вуха, зловтішався Білан. Тепер я розумію, що ваша країна поділена на сім частин і в кожної свій король. Невелике ж у вас королівства. Маленька група зупинилася біля міських воріт. Фортечний мур було збудовано з бурої від часу цегли. Реньо смикнув мотузку, що звисала зверху. Впізнавши конвоїра, вартовий відчинив хвіртку і впустив гостей. Він із неприхованою цікавістю розглядав чужоземця, але не насмілився нічого спитати. Отже, Реньо старший від нього за званням, вирішив Білан. Місто було невелике. На зміїстих вуличках стояли вигадливо розфарбовані будиночки з високими вузькими віконцями і з міцними дверима. З віконець визирали зацікавлені жінки в зелених чепчиках і проводили очима чужоземця. Вулиця вивела на центральну площу, посередині якої височив семибаштовий палац. У Руфа Білана замиготіло в очах, коли він побачив перед собою три суміжні стіни, пофарбовані в блакитний, синій і фіолетовий кольори дивовижної чистоти. Кожна грань будівлі мала свій чепурний ганок із масивними дверима. Білану здалося дивним, що біля них не було ніякого руху, і двері були наглухо зачинені. «Може, там не живуть?» – подумав Руф. Над кожними дверима висів пісочний годинник незвичайної конструкції.
Таких Руф Білан не бачив у верхньому світі. Там у багатіїв були пісочні годинники, але за їхнім ходом стежив слуга. І коли пісок пересипався з верхнього відділення в нижнє, він перевертав годинник і гучно оголошував час. А тут дві сполучені між собою скляні лійки, закріплені вертикально на великому круглому циферблаті. Навряд чи Руф Білан зрозумів би, як діє цей годинник, але саме коли він проминав сині двері, останні крупинки часу пересипалися з верхньої частини в нижню, і в тієї ж миті трубка сама собою перевернулася, а циферблат пересунувся справа наліво на одну поділку, так що проти стрілки, закріпленої на пісочному годиннику, опинилася наступна цифра, а всередині годинника тихо вдарив дзвін. Ці підземні люди – вправні майстри, з повагою подумав Білан. Вони пройшли синю частину палацу, і Білан здогадався. Тепер перед нами фіолетова стіна, за нею червона, а потім і оранжева, жовта і зелена, куди ми прямуємо. Очевидно, Ментахо, до якого мене ведуть, зелений король. Це видно з кольору шапок його людей. Руф Білан не помилився у своїх припущеннях. Його привели на зелений ганок, і Реньо супроводив бранця в зелену приймальню, повз вартового, одягненого в зелений каптан. У великій приймальні не було вікон, але вона яскраво осявалася світними кульками, розташованими під стелею і на самій стелі. Залою походжали придворні в ошатних зелених костюмах, у шапочках, прикрашених самоцвітами. Угледівши людину, якої ніколи ще не бувало в підземній країні, придворні кинулися до Реньо і закидали його запитаннями. Вони мали на це право, бо були вищі від Реньо за званням. Вартовий джерела сказав: «Добродії, я не маю часу з вами розмовляти. Я мушу негайно доповісти королю про жахливу подію. Щойно зруйновано священне джерело, і вода всоталася назад у землю». Почулися вигуки. Та це неможливо! Сьогодні ввечері наш сектор має вкладатися спати. Що ж тепер буде? Реньо звернувся до одного з придворних, ставного літнього чоловіка із сивими вусами й бородою. «Міністре Корієнте, прошу негайно влаштувати для мене аудієнцію у його величності». Корієнте одразу зник. Невдовзі прочинилися двері в іншому кінці приймальні, і поважний церемоніймейстер оголосив: Його підземна величність, король Ментахо, наказує ввести полоненого чужоземця в тронний зал веселкового палацу. Руф Білан боязко задріботів слідом за придворним. Фосфоричні кульки, зібрані пучками, розвішані гірляндами, закріплені в люстрах, створювали в тронному залі надзвичайно яскраве освітлення, але воно не різало око, і дивні світильники не відкидали від предметів тіні. Не було від них і тепла, вони випромінювали холодне світло. Пізніше Руф Білан дізнався, що в кожній оселі підземної країни були світні кульки, позаяк вікна пропускали в будинки замало світла. Кількість фосфоричних світильників визначала статки людини. У помешканнях вельможних їх налічували десятки, а хатинку бідняка тьмяно осявала єдина кулька завбільшки з вишеньку. Але це стало відомо Білану згодом, а тепер він звернув погляд у кінець залу. Там, на узвишші, стояв королівський трон. У просторому кріслі з безліччю різьблених прикрас сидів високий огрядний чоловік із великою кучматою головою. Це й був король Ментахо. З його плечей спадала мантія, погаптована зеленими квітками. Перестрашений погляд Білана був прикутий до обличчя короля. «Кажи щиру правду», – суворо наказав Ментахо. І Білан, ніяковіючи й затинаючись на кожному слові, розповів про те, ким він був у Смарагдовому місті, як утік від кари у підземний світ і що накоїв у лабіринті. Ментахо слухав дедалі більше суплячись, а потім надовго замислився. У залі запала тиша, навіть придворні перестали перешіптуватися. Всі ж бо розуміли, що важиться доля людини. «Ось мій вирок», – сказав король. «Ти підло повівся зі своїми громадянами, але нас не обходять справи верхнього світу. Ти зруйнував священне джерело. Це жахливе лихо, всі наслідки якого зараз навіть неможливо передбачити. За такий злочин будь-який житель підземної країни був би скараний на смерть. Проте ти не мешканець печери. Ти вчинив свій злочин через незнання і у панічному жаху. Тож було б несправедливо вкоротити тобі віку.
Руф Білан ладен був волати від захоплення. «Житиму, я житиму», – блиснула йому радісна думка. «Я навіть дам тобі посаду при дворі, аби ти не був дармоїдом», – вів далі Ментахо. «Та не думай, що ти отримаєш придворний чин тільки тому, що був міністром Урфіна Джюса. Я призначаю тебе помічником четвертого лакея, і житимеш ти разом з палацовою челяддю». Зрадник припав до ніг короля і заходився цілувати його оздоблені смарагдами черевики. Ментахо гидливо відсунув ноги й буркнув. У цього чоловіка лакейська душа, тож справжнє його місце поміж прислуги. Руф Білан аж сяяв, виходячи із тронного залу. Головне, йому даровано життя, а він уже постарається будь-якою ціною видертися у верхи цього мізерного світу. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.